Збройні сили США поділені на 5 основних видів – морська піхота, авіація, армія, флот та берегова охорона. Кожний з підрозділів має свій вищий навчальний заклад для підготовки офіцерів. Майбутніх офіцерів військово-морських сил готують в академії у містечку Анаполіс, столиці штату Меріленд. Потрапити у цей престижний навчальний заклад надзвичайно складно, адже тут не просто готують моряків, а дають сучасну освіту найвищого гатунку. Поміж понад 4 тисяч нинішніх курсантів є принаймні один українець.
Attend hut! Officers, carry swords!
З 1845 року Академія військово-морських сил США готує елітних офіцерів. Випускники академії несуть службу не лише на флоті, а опиняються у різних видах збройних сил країни. Освіта, отримана в академії, відкриває кілька шляхів продовження кар'єри для її учнів.
Можна піти в Marine Corps, морським піхотинцем, або можу піти просто, якби, можу піти на корабель, можу стати пілотом.
Курсант другого курсу, 20-річний Маркіян Січ, мріє стати спеціалістом у галузі кібербезпеки.
Time keeps going all the time.
Шлях до втілення мрії у життя нелегкий, розповідає Маркіян.
Було важко і в школі, але нічого зрівняти з цим. Тут дійсно у мене було деякі тижні, то я би кожну ніч лягав, може, в третій годині ранку. То і другій, третій годині ранку, якщо я ляжу в першій годині, це ще нормально. Третя це буває часто. І потім ще треба вставати в 6:30.
Маркіян народився у Львові у родині американців українського походження, які того часу працювали в Україні. Маркіян – старший з 7 дітей у сім'ї, яка у зв'язку з роботою батька постійно пересувалась як по Україні, так і по іншим державам.
Graphical technique.
Лише 5 років тому Маркіян перебрався на постійне помешкання до Сполучених Штатів, які швидко стали для нього рідною країною.
Я вважаю себе американцем, але мої корні, я знаю, що я насправді, я є українець. Я це розумію. Але зараз я повністю, мене Америка адаптувала, це є моя, я би сказав, це є моя країна.
All right, how's everybody doing?
Yes, sir.
Ready for your first
В академії Маркіян працює над дипломом за двома спеціальностями – інформаційні технології та комп'ютерні науки, а також удосконалює російську мову. Потрапити до академії, яка входить до 30 найкращих вищих навчальних закладів країни, нелегко. Потрібно не лише гарно вчитися в школі, відповідати фізичним вимогам, отримати рекомендації від членів Конгресу країни, а й мати відповідні моральні якості.
So can we maybe go Small example of exec.
Як розповідає Маркіян, життєвий досвід, отриманий в Україні, та приїзд до США допомогли переконати вступну комісію, що він зможе легко пристосуватися до нелегкого навчання в академії.
Я справді просто пережив більшість мого життя в Україні. І я тоді мусив сюди прийти в Америку і пережити той процес зміни, культурний шок, який був у мене просто перших років в школі. І я їм сказав, як я сюди поступав, що я думаю, що я можу сюди поступити і той процес зміни теж перейти легко, тому що я вже знаю, що це є зміна. Я вже без батьків жив там 3 роки, то я вже знаю, що це за життя, ну, без батьків, що це за життя зміни, як це все подолати і так далі. То я думаю, воно мені допомогло, тому що їм сподобалося, що я так сказав. І їм подобається, що я знаю українську, їм подобається, що я знаю російську.
As we watch it.
Після закінчення навчання, яке повністю оплачує держава, курсанти зобов'язані відслужити 5 років у Збройних силах США.
Keeps advancing, and this angle keeps getting bigger. What the phase difference is between my two sources.
Маркіян ще не вирішив, де б хотів опинитися після академії та обов'язкової служби, однак отримана спеціальність у престижному навчальному закладі відкриває необмежені можливості як у військовій, так і у цивільній галузі.
Everybody got that? Now, both these are oscillating at frequency omega.
Маркіян Січ закінчить Військово-морську академію Збройних сил США у 2013 році.